Зранку двіж на соліннях, дивіться, конкретний. Всі пробують, вибирають капусточку.
Два яблока.
Е, яблучка, дивіться. Крижалочки є, огірочки. Дивіться, яка краса, вже чекають Новий рік дівчата. Ось такі смаколики є на привозі. Боже, клас. Яке воно гарне все. І смачне. Дивіться, скільки рибки зранку у Альонки на привозі.
Да, добрий ранок, добрий ранок.
Альонушка, доброго ранку. У вас така красота прям.
Ну а що ж?
Так, дивіться, карпік, толстолобики по п'ятдесят, по вісімдесят. Дивіться, які карпики вообще огромезні. сто п'ятдесят, да, Альонушка?
Да, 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 красавчик.
сто п'ятдесят, красені такі лежать. Так, а карась, Альон, у вас почем? сто.
Караси.
сто гривень, да?
Да,
сто кіло. Що у вас ще таке цікавеньке є?
да. Все, нарезочки, как обычно, мои любимые.
Стейки.
Да, я ж люблю крупную рыбу, ты знаешь, стейки, белый амур сто сорок целый, стейком двести, филе двести.
Угу. двісті. Угу.
Карп вот такой вот красавчик с икорочкой, двести гривен килограмм.
двісті тоже.
Вот такое филе вот такого карпа, больше десяти килограмм.
М. Ого.
Да, да, с икорочкой самочка.
Супергігант, нічого собі. Ще й з ікрою, да?
Красавица, да.
Альона, ікри зараз немає, да?
А, только что продала, только что триста пятьдесят.
А по чому, по чому? триста п'ятдесят ікра.
триста пятьдесят, да.
Угу.
Э, стейчки вот такие целые, вот такой э, живой, как ты снимала, сто пятьдесят.
А, в начале там, да?
Да, стейчки делаю, кому не надо, голова.
Короче, ціла риба сто вісімдесят, стейки, ой, сто п'ятдесят, стейки сто вісімдесят.
Нет, целая сто пятьдесят, стейчки сто восемьдесят.
Угу.
Толстолобик целый восемьдесят, филеечка сто пятьдесят.
А, і сте... Угу.
Если кому-то не надо голова, не надо хребет, девочки, вот, пожалуйста.
Так, Альона, ви кожного дня, кожного дня на привозі зранку вже, да?
Да, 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 да.
До п'яти, да?
Ну да, до пяти, до полшестого.
Тому, дів... да, приходьте. Так, Альон, можна замовити вам? Який номер?
Можно заказать, да, девочки, я могу отправить. Вы заказываете такси, я выхожу, отдаю рыбку, и вы забираете такси, вам привозят. ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять. Звоните, заказывайте.
Гарного дня.
Спасибо.
Друзі, я на привозі, хочу вам показати, дивіться, який супергігант є на привозі тут у дяді Саші. Дивіться, як, якого розміру рибинка. Дядь Саш, яка ціна оцих, оцих кабанів?
сто, сто гривень.
сто гривень. Тут скільки кілограм приблизно?
Кілограм по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять кілограм. Це скільки? Півтори тисячі? Півтори тисячі така рибка буде.
Ну, надо, надо зважувати коли. Ну, може плюс, може мінус.
Ну, дивіться, дуже здорові, дуже. Ой, а цей сазан який? Шикарний. А цей почем?
Це сто сорок, сто п'ятдесят.
сто сорок кілограмчик теж, да? Боже, риба, дивіться, отборна риба прям. Прям люкс товар у вас. <laughs>
Стараємося, стараємося.
Сомчик, дивіться. А с- сом почем?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят сом. Угу, шикарна рибуля. Дякую вам, гарного дня.
Спасибо, щасливо.
Щоб ви знали, скільки в нас риби, дуже багато. І карасі прям пригають. А в яку ціну?
сто гривен, живой маяк карась.
Живий, пригучий, пригучий. Дівчатка вам чистять, все розбирають, кишки всі вибирають. Така смакота. Щучки, все, що хоч, дивіться. Угу.
Привет.
Вихідний. Всі працюють, вас чекають за рибулькою. Так, друзі, покажу вам ціни на опт. Дивіться, актуальні. п'ятнадцять цибулька, е, картопля двадцять шість, двадцять вісім, двадцять вісім. А, по двадцять вісім вся картопля. Сухенька, гарненька, вона тут під навісиком все. Все сухеньке, дивіться, такі мішки, боже, тут гори цієї картоплі, цибулі. Тому такі ціни двадцять шість, двадцять вісім. Ще якась, а ну, зараз покажу вам, що є. І п'яничка, картопля ось така є. Дивіться, яка краса. Як гарно вони їх виклали, ці помідорки. А по чому помідори на опт, підкажете?
Восемь.
вісімдесят. А в ящичку скільки?
Семь.
сім кілограм, да? Дуже гарні, гарні такі помідорки. На опт. А, у вас одні помідори, да, виходить? Ось дивіться, які гарні. Ось така коробочка. Так, друзі, покажу вам ціни актуальні, які сьогодні. Так, а по чому же ці? А, сорок три гривні яблука. А я щось ціну не побачила зразу, сорок три. Погода у нас така мерзко, так холодно. Ну як, не холодно, сиро дуже, блін. Руки мерзнуть. Так, помідорка дев'яносто, лимон, дивіться, вісімдесят п'ять. Так, селера вісімдесят п'ять, да? Да. Що там іще? Це на, о- е, на роздріб. Так, цвітна вісімдесят п'ять, цибулька двадцять п'ять, перчик тридцять і картопля, дивіться, по чому сорок гривень. Морковка тридцять вісім, бурячок тридцять. Отакий бурячок. Цибуля, чесник, дивіться, сто п'ятдесят і сімдесят п'ять гривень. Так, дивіться, який виноград по вісімдесят гривень. Солодкий такий крупний, крупнячий. Ананас на привозі, дивіться, вже продають по двісті двадцять гривень за штучку. Так, хурма солодка вісімдесят п'ять. Так, Віка, яблуко у вас почем? тридцять п'ять. Да. Угу. Так, гранат почем? Гранат сто двадцять штучка.
Закрывай ему глаза, Вова, пожалуйста.
Так, ківі сто двадцять, апельсинка сто, лимон гарний такий вообще, шикарний.
Пойдемте, пойдемте.
Дивіться, вісімдесят гривень.
Да тяжело, блин.
Такий гарненький.
Еще раз повторите.
Так, і що там авокадо вісімдесят, ківі сто двадцять.
Я знаю, она вкусная. Вот попробовали.
Ось беруть ящичок хурми.
Мы же это ели. Вика присадила на это.
А, Віка присадила на хурму.
И, и очень вкусная, блин.
<laughs> Покажу вам, який же здоровий наш привоз. Дуже-дуже здоровий. Рядів дуже багато, да? Ось, Костя, ну секунду. Я гляну, де тепер оці бабулі, щоб ви знали, де вони знаходяться. Ось тут. Ось їх перемістили. Тепер тут їх дуже багато. Ось зелень, щоб ви знали. Ось тут дівчатка ось стоять, що я показувала. Ось тут. Вихідний, людей багато, всі купують. Приходьте й ви. І дивіться, які черги. Ой, дивіться, всі беруть, похолодало, всі беруть соління. Боже, яка тут смакота, дівчата. Мої очі розбігаються. Шукайте ось цих дівчат, у них вже новий рік. Гарна вітринка, все смачне. Супер, молодці дівчата.
Кислая капусточка.
Так, прийшли ми до Світулечки. Доброго раночку. Я до вас зранку вже прибігла.
Світулька, ти молодець, зранку. Ну, ми починаємо робити передачки. Сьогодні субота. Ти знаєш, ми не співаємо. Упереді десь передач сто дев'яносто вісім, навіть ти ще покажу.
Світуля, питали, хамончик є?
Диви, бачиш, яке це? Вот, вот і диви, сто вісімдесят три ще смс. От сто вісімдесят три. Ну, от я сюди покажу, отако без лучше видно. Понімаєш, Світулечка, я не...
сто вісімдесят три замовлення?
з- Да. Да, да, да. Ми тільки починаємо. Відкрили тільки вторе. Світулька, не співаємо. Роботи дуже-дуже багато.
Хамон питали.
Хамон. Значить, дивіться, хамончик подарочний, стоїть полтори тисячі е, коробочка. Значить, дивіться, я покажу, що в нього входить. В цю коробочку входить.
О, давайте, цікаво.
Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця красуня передасть вам цю вкусняшку. І ви будете їсти таю, таю, таю в ротику. Муа. Дивіться, у цей хамончик входить отакий кусок м'яса.
Світуля, що там всередині?
Дивіться, в цьому куску ровно кілограм, ти бачиш. До цього куска входить, Світулька, диви, до оце м'ясо.
Подставочка?
До цього куска входить досточка, ножик. Получається, ти хамончик отако прикріпляєш і чітко, чітко нарізаєш.
Нас... Угу.
Да, Світулечка, да. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Ніякого месенджера, нічого в нас немає, щоб ви знали. На Viber.
Ще раз номер телефону, Світуль.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вкусняшка вся буде до вас. Ми отримали сто упаковок хамона, сто, Світуля. Вона, по-перше, воно дійсно вкусне і хорошо продається. Плюс круасанчики, ну це не там, Світулька, круасанчики, тисячу гривень за колбас, за кілограм. Разна колбаска теж йде, тисячу гривень за кілограм. Малосолочка, Світуль, ти знаєш, що малосолка у нас, вона тає, тає в ротик.
О, да, да.
Ціна сімсот п'ятдесят гривень за кілограм.
А ну покажіть її.
Світка, ціна поки, да, не мінялась, но э, следующая ціна буде дороже.
Боже, вона обалденна.
Получається, ми зараз взяли цю неділю, взяли сорок ящиків. Нам вообще, от ми сьогодні, ми зробили п'ять ландезів. Оце, якщо дай Боженько, все продамо, получається, неділя, понеділок, вівторок, ми будемо без рибулечки, да. Кстати, хто купляє в Світульки рибульку, губульки йдуть в подарок, тому що коли їсте рибульку, губ, рибу, губульки стоять, говорю, Світульки.
Дякую, Світуль, дякую. Так, я в молочному корпусі. Прийшла зранку, а люди вже майже розпродалися. Доброго дня вам! Що у вас так пусто?
Добрий день.
Де ваш товар?
Вже спродалися.
Вже спродались.
Да.
Ну, розказуйте, по чому цей смачний, смачний такий двісті гривень.
двісті гривень кілограм.
Це запечений, да?
Да, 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 це то пленочка, це то пленочка, да.
Боже. М?
Сметанка в нас є, а, бринзочка є, сир пі- е, сто сорок.
А, ще... Сметанка по чому? сто сорок сметана, да?
Да.
А ви звідки приїжджаєте і по яким дням?
Вінницька область, тільки в суботу.
Один раз в неділю, в суботу зранку.
Один день, да.
А в скільки ви вже на привозі буваєте?
Да. Ну, вже начало, половина сьомого вже на привозі.
Вже пів сьомої на привозі?
Да.
Ого! А я прийшла в одинадцять, вже пусто у вас. Ну, ви й молодці. Так, а, а ваша сусідка що тут? Доброго дня вам. Теж, дивіться, вже спродалась.
сто п'ятдесят.
Почем творог?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А що у вас іще буває?
Сметана, масло, молозиво буває.
А по яким дням ви приїжджаєте?
Середа і субота.
Тоже зранку ви вже в сім годин.
Ми о п'ять годин ранку заходимо в привоз.
п'ять годин?
Так, бо треба додому їхати.
Ого, в п'ять годин люди, вони вже на привозі.
Дивіться, які гарні.
Це жирний, да?
Жирний, так.
сто п'ятдесят, да?
Так.
А ви звідки приїжджаєте?
Любашовський район, Ясинова.
Ага, вас як звати?
Света.
О, приємно, мене теж. А вас як звати?
Аля, Аля, Алина.
Галина? О, поз... приємно познайомитись. Всього вам гарних продаж.
Дякую, дякую, дякую. І вам гарного дня.
Так, ще до Алінки прийшли, подивимося, що, що в неї сьогодні тут смачного, бо все розбирають прям.
Є, я їх називаю черв'ячками. А сонце у нас вийшло сто шістдесят вісім гривень. Даю тридцять дві здачки. Будь ласка.
Алінка, доброго ранку. До вас не, не добереся.
Доброго ранку.
<laughs>
Ну, ми стараємося, щоб добиралися, ви також сонце тримайте.
Так, дивіться, ой, оцей сир смачний з пажитником, да, Аліночка?
Да, це горішок, він дуже-дуже корисний.
Сколько сулугуни стоит, девушка?
Наша цвітна курточка прийшла. Маленьку олій. Маленьку, в мене тільки літр є або двохлітрова, літр сира.
Так, люди приходять, купують, Алінка все відправляє по Україні, любий сир.
Другий раз, якщо що.
Сулугуні, моцарелу, бурату,
Да, сонце, щас я
Сулугуни я
все, що хочеш.
зайду.
хочу. Там на пятьдесят гривен мне можно?
Сулугунька вот така, дивіться, маленька буде.
Нет, мне надо ниточку.
А, черв'ячками,
А, черв'ячок.
Да.
зрозуміла. А на вісімдесят один чи зменше зробити?
Ой, нет, это много. Сделайте меньше, пожалуйста.
Алінка, почем черв'ячок?
двісті п'ятдесят за кілограм. Дивіться, які вони смачні.
Да вкусный, вкусный.
Свіженькі, свіженькі, аж розсипаються.
Як можна замовити, Алін?
Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири. Алінка, картинка.
Ви на любу суму важите, да?
Та, стараємося, робимо, а що робити?
Угу.
От бабусі треба на менше, що зробимо, значить на менше. Бачите, вони як черв'ячки пригають, я з-за цього їх так називаю. Коли собираєш, вони запригують.
Дітки люблять дуже, да? <laughs> Зараз доїмо.
Да, на рибалку їх треба брати.
Тому приходьте, пробуйте, вибирайте.
Сонце п'ятдесят п'ять, хай буде вам п'ятдесят.
Спасибо большое. Я таки
О, ви так і Така краса у нас на привозі. Дивіться, яке сало. Товсте-товсте. Сало шикарне просто. Ой, дивіться, скільки всього багато. Доброго дня вам. Почем ваша колбаска? Оця, да.
Ви хочете сирокопчену? Е, Ця колбаска свинина, це типа італійської панчети, шістсот гривень кіло. Там іде в'ялений почеревок і зелена гірчиця.
Ага. А оці барашки?
Е, Барашки це в нас, е, ну ми називаємо барашки, то що в них, це колбаска із говядини.
А, шістсот п'ятдесят.
Вона шістсот п'ятдесят гривень кілограм. Це із говядини барашки.
Як вас звати? Таня?
Тетя Таня, Томашпіль, Вінник.
Тетя Таня. Угу. З Вінниці? Дуже диві... Ой, тетя Таня, а ця краса почем?
Яка? Оця?
Оця вся, да.
Це та кол- колбаса, що не можна наз- називати на ім'я, бивша московська, зараз ми називаємо Чорнобаївка, шістсот гривень кіло.
шістсот. Угу. Ой, вихідні на привозі. Всі працюють, сало, м'ясо. Приветики вам.
Добрий день.
Ой, а ну розказуйте, почем ваше сало?
Що вам розказати?
Сало почем?
Сало у нас сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят?
Да, дуже гарне сало.
Ні, ти кажи, що є двісті вище, таке по двісті, таке сто п'ятдесят, сто сімдесят,
Ну, дорожче є, ну це сто п'ятдесят гривень. Чим товще, тим і дорожче.
Чим товстіше, да?
Да, ребрушка такі двісті двадцять гривень, гарні.
сто двадцять, двісті п'ятдесят.
Ой, як воно все тут у вас пахне.
Тут все пахне.
Дуже все домашнє, все дуже добре.
Тут все з дерева, копчене деревом, тут все дерев'яне у нас.
Оце що?
Це шия, шея.
Шийний балик у нас дерев'яний теж.
Ну, дуже апетитно. Почем вона?
Шийка триста гривень.
триста двадцять триста.
триста гривень.
Почерьовочок такий, дивіться, викопчений. Дуже-дуже добрий. Хочете попробувати? А попробуй.
Ммм, давайте. А по чому він?
Це двісті вісімдесят такий.
А потім будуть казати, що я ходжу на привозі, щоб поїсти.
Під'їдаєте.
Може все бути, бо це є
Під'їдаю, да.
Хліба там достали з пакету, під'їли.
привоз, може.
Треба хліб з собою носити.
Може все бути, бо люди дуже, дуже
Нате шийку.
Ммм, боже, яке воно смачне, друзі.
приходять завтракати, обідати.
М.
Шию попробуйте, дуже смачна.
Ну, це вже я точно наїлася.
Так.
А в какую цену шея?
М, боже, рю- друзі.
Шийка триста гривень. І ви все таке сто і все.
Вибачайте, але я їм.
Я вам дала, я разменяла.
М.
Я двести, у меня двести было.
Все, люкс, колбаса м'ясна.
Так, а ви ж відправляєте по Україні?
Да, звісно.
Який номерочок?
нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто сімдесят сім сімдесят три. Оксана. Дзвоніть, вакууміруємо і відправляємо. Все домашнє, Врадіївське копчення, Ніколаївська область.
О, дякуємо. Всього гарного дня вам. Я не можу з цієї Оксани, говорю, дай попробувати ребра.
сто сімдесят три в'яжіть.
Ось вона мені дає попробувати ребро.
На здоров'я вам.
М-м, друзі.
Я вам давав чи, чи ні?
Ксюша, по чому ще раз це ребро?
двісті двадцять ребра за кілограм.
М-м, Дівчата, купили, і на вечір чоловік вас буде на руках носити, я вам обіцяю. Вони дуже смачнючі, дуже шикарні. Скільки в оцій в одної, в одной, скільки?
Цієї ленточки?
Да, скільки буде в одній ленточці? Зараз дівчата вам скажуть.
сто вісімдесят два, сто вісімдесят.
Кіло сто.
Кіло сто.
Кілограм і сто грам, да, кіло сто.
Угу.
Такі ребра гарні.
Ще раз, який номер для замовлення?
нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто сімдесят сім сімдесят три.
Тому, дівчатка, заказуйте, і ваш чоловік, обіцяю, буде вас всю ніч носити не тільки на руках.
Мясо? Шийка двести восемьдесят.
Да? Дуже смачні ребра.
Шийка двести восемьдесят.
Так, ще вам покажу м'ясо, колбаси, солоніни. Вже ж показувати вам різних продавців, бо пишете, покажи ще когось, кого смачненьке.
Я ж, а, це ж сало ні.
Так, а що це за колбаска?
Це любительська, це телячья, свиноговяжья, по триста триста пятьдесят килограмм.
А по чому вона? А це цей язик.
Язиковий зельц.
А, і тут можна попробувати. Люблю на привоз ходити. Скрізь накормлять. Так, дивіться, друзі, тут теж колбаска.
А смотрите, який запечений почеревочек.
Це запечений?
Да. С чесночком.
Ой, та ну. Угу. Ой, це дуже смачно. Хто любить язик, як я, це шикарно. По чому? Зразу ціну кажіть?
четыреста килограмм.
чотириста. Та ні, підождіть, куди я буду пробувати? А цей солоніна по чому?
Солониночка триста килограмм.
А у вас тільки така? Там же їх багато.
Есть такая, есть чисто просто солена.
Просто солона ребра. А ребра по чому?
Ребра двести тридцать, две- э, триста гривен килограмм.
А солоніна? триста. Боже, яке все смачне.
Вся мясная, есть сало с чесночком,
Угу. Боже, друзі, дивіться.
почеревочек.
Дивіться, яке все смачне.
Колбаска запечена, три вида: свина, свиноговяжья, курячая.
А, ці купати, да?
Да.
А по сировяленим що по чому?
шестьсот, шестьсот пятьдесят, семьсот, конина, э, телятина, индюшатина, крольчатина, баранина, салями, сервелатики, свиноговяжий и телячий.
Ви відправляєте по Україні чи ні?
На томатах.
Альон, вас же Альона, да, звати?
По Украине, да.
Я ж раніше підходила.
Да, Алена.
Який номер телефону?
ноль шестьдесят семь семьсот четырнадцать сорок два шестьдесят.
Альона, да? Ви кожного дня чи ні?
Алло. Что?
Ви кожного дня на привоз?
Каждого дня, кроме понедельника.
Крім понеділочка. Добре, дякую, все смачненьке.
Спасибо.
Сьогодні прям, прям якийсь армагеддон. Людей багато, всі щось купують, вибирають, пробують. Тому, друзі, можна приходити, знаєте, на привозі можна все попробувати у всіх.
Какая?
Приходите, пробуєте, понравилось, купуєте. Ну, я думаю, воно все тут смачне у дівчат. Шикарне просто. Пробуйте, вибирайте.